Друзі, всіх вітаю у себе на каналі. Дякую спонсорам, що долучаються до підтримки нашого каналу, а також людям за хороші, корисні та цікаві коментарі. Так от, хочу вам сказати, оцей ліхтар Fenix ем а шістдесят ар – це такий продукт, про який я хочу сказати тільки е, якісь позитивні речі. Дати реально хороший позитивний відгук. М- з цим ліхтариком я десь з кінця грудня, от, грудня дві тисячі двадцять другого року. Одним словом, дійшов до такого моменту, напевно, до якого доходять всі, хто користується китайськими налобними ліхтариками. Там так, які там по сто гривень, по двісті гривень, по триста гривень, по п'ятсот і так далі. Ти просто на протязі кількох років збираєш оту непотрібну макулатуру пластмасову. Той ліхтарик, незрозуміло, скільки часу він живе, ти не можеш бути реально в ньому впевнений, скільки той ліхтарик відпрацює і чи він ввімкнеться в той момент, коли тобі потрібно. От батарейки там мені пальчикові, ну, мені така історія не сподобалась, мені надоїло. Вже, напевно, після десятого такого налобного ліхтарика вирішив пошукати для себе якийсь хороший. Служить зі мною товариш Сашко, він рибалка. І десь, по його розповідях, там років сім уже, напевно, в нього є ліхтарик Fenix, але е, він у нього є навіть тут з собою, просто він його не використовує, бо та модель не мала червоної підсвітки. От, е, оця модель ейч ем шістдесят ар має таку властивість, в зв'язку з чим і була вибрана. В принципі, сам зайшов на офіційний сайт Fenix, вибрав таку модель. На рахунок ціни, ну, там ціна відповідає якості. Це сто відсотків. З плюсів, які я для себе знайшов після того, коли він мені приїхав, цей ліхтарик, я почав ним користуватись. Це, блін, сто відсотків надійність самого матеріалу. Корпус алюмінієвий. Тут все так зроблено. Ну, є гумові сальнички. І тут, де вкладаємо, ось тут, де вкладаємо шнур зарядки, ось тут є гумовий сальник. І з цього боку, де ми відкручуємо, де вставляти батарейку. Також є сальник, і він також в комплекті є один додатковий. Ось така батарейка, також їхня е, феніксовська, йде в комплекті на дві тисячі шістсот міліампер годин.
Одразу кілька слів по батарейці. Як тільки ліхтарик був куплений, там перші два-три дні. Е- я не спеціаліст в таких речах, не знаю, чи вона там розганяється якось від зарядки, чи щось в тому роді, ну але там такі міфи ходять. І ви знаєте, два-три дні його зарядив, розрядив, він ніби не, не аж там якось мега довго світив, але після кількох зарядок і розрядок питань нема, ліхтарик тепер тримає дуже довго часу. От е, там увечері в бліндажі постійно включений. Супер. Нарікань ніяких нема на роботу батареї, все класно. Тим більше, що там також можна докупити батарею навіть більшої потужності, щоб мати додатково, якщо ви в якомусь такому режимі більш автономному, у вас нема генератора, щоб його зарядити. От, дуже класна, дуже класний механізм його повертання. Його можна повернути реально одною рукою, воно повертається досить легко і не збивається з тої точки фіксації, яку ви виставили. Щодо ремінця. Ну, таку річ в руках потримаєш. Не встидно сказати, що... Як то не встидно за такий ліхтарик, так? Уже скільки часу вона, ну так, там грязна вимастилась, але вона не покошлатилась, не порозтягувалась, з нею нічого нема. Вона, як і в перший раз, у перший день, коли я його купив, вона так і тримається, класно налаштовується. Ось тут однією кнопкою здійснюється керування ліхтариком. Є чотири режими е, світла, можна так сказати, більш концентрованого такого променю. І є режим світла, який вмикається двойним нажаттям. Подвійним нажаттям там отут у нас червоний, червоне світло, далі більш світліше, але ширший кут падіння цього світла. От. І там, відповідно, ще один рівень яскравості цього широкого світла і режим ес о ес, я так розумію. От. І далі з, ще з якихось таких опцій у ньому є функція, яка збільшує яскравість світла або зменшує відносно того, як швидко ви йдете, коли він одягнутий у вас на голові. Ну, з зрозумілих причин тут ми це не використовуємо, але в загальному така функція є. Також є функція тут перевірки стану зарядки батареї. Там у ввімкненому режимі, ну, коли ліхтарик вімкнений, ви вимкнений, ви притиснули один раз кнопочку, і вам індикатор. Якщо він світиться зеленим, то відповідно там рівень зарядки від там, ста відсотків до сімдесяти п'яти. Якщо він мигає зеленим кольором, то від сімдесяти п'яти до п'ятдесяти. Якщо світиться червоним, то від п'ятдесяти до двадцяти п'яти відсотків батареї лишилось. Якщо блимає червоним, то відповідно менше двадцяти п'яти відсотків і потрібно ставити акумулятор, ну, Ліхтарик на зарядку. Е, також, що мені дуже сподобалось, тепер це вже немає такої великої, е, великої сили, тому що я розумію, що ліхтарик дуже надійний і, ну, в таких умовах, як він експлуатується тут, дощ, грязюка, ну, уявляєте собі, яка там окопна війна, так? Е, от. То до чого я веду, дуже класно, що в ньому роз'єднані світодіоди, так? Ем, вузький концентрований промінь світла за допомогою цього діода видається, червоний тут і, відповідно, ще, я так розумію, два діоди на біле світло. Або навпаки, тут я... Так, два діоди – це червоне світло, а один оцей – це широке таке тепле світло. Не знаю, я спробую вам десь увечері, ну, не знаю, може в льошці або в бліндажі відзняти, як він заяскраво світить, тому що на вулиці я не зможу його просто включити, ну, зі зрозумілих причин. Але світить він дуже класно, в принципі, досить далеко. Як я вже казав, не боїться води. Реально не боїться води. Там дуже часто так буває, якщо ти ніде нічим не зайнятий, довкола спокійна якась там обстановка, нема ніяких проблем, все спокійно. І ти там проводиш багато часу в бліндажі, наприклад, коли дощ, ти нічого не копаєш і так далі. Якщо є така можливість, то там виходиш з бліндажу, той ліхтарик в тебе на голові, він комфортно сидить, ти забуваєш про те, що він на тобі одягнутий, і ти так ходиш півдня з тим ліхтариком на голові, він мокне, і реально йому нічого нема. Ем, хочу сказати так, ну, в підтвердження своїх слів, чи, чи як там, так, щоб правильніше було. Такий ліхтарик у нас не один. Таких ліхтариків у нас є ціла купа. От. Вони, ну реально по них видно, що це ліхтарики, які вже по два-по три місяці тут. Бо це після мене купив собі такий же ліхтарик той товариш, який мені його порекомендував. От, для того, щоб в нього було червоне світло. І посипалось. Хлопці побачили, попробували. Е- і всі залишились реально задоволеними. Я зараз тут десь у відео зроблю фотографію його характеристик. Там скільки люменів він має і так далі. Я в тому не спеціаліст, там такі технічні терміни різні, то ви собі почитаєте, щоб не, не розтягувати дуже довго відео. От. Е- Якщо вас цікавить моя думка, і ви, в принципі, там до неї прислуховуєтесь, то такий ліхтарик вартує купити. От. Саме в, коли ви перебуваєте в таких от досить тяжких умовах. От. Всім дякую за увагу. Також там маленький такий анонсик, бо мені прислали на огляд два ліхтарика, але з тим другим налобним ліхтариком я ще не працював, то ми домовились так, що я півтора місяці буду його використовувати, от, а потім дам на нього якийсь відгук. Там, хороший він для таких умов чи не хороший, може він краще там для якихось туристичних цілей і так далі, для домашнього ужитку. Ще раз дякую всім за увагу, дякую за те, що залишаєтесь активними в наших відео. Слава Україні!